Як я набрехала мамі і потайки організувала сюрприз на день народження. Перша частина вже в профілі. Так от, спочатку я задовбала чат G P T, Google і YouTube, вибираючи той самий подарунок. Мама дуже давно це хотіла, і що це саме було, покажу в кінці. Потім я поїхала в центр подивитися всі доступні моделі цього подарунку вживу, потестила, розпитала і нарешті купила. І оформила доставку в Ковель, це районний центр, щоб не тарабанити ту самій зі Львова. Поміж тим обійшла всі магазини, в яких є декор, щоб знайти саме ті елементи, які я собі там придумала. І от ввечері все це склала в валізку і в шостій ранку чух-чух в село. Першою зупиночкою був Ковель, де ми пересіклися з братом, забрали торт, подарунок і поїхали до баби, щоб лишити це все в неї там на перетримку. Але була ще одна проблемка. Подарунок то треба ще упакувати, а просто отак взяти і піти до баби самій в десятій вечора без будь-якої причини було ну прям підозріло. Довелося збрехати, що я купила таблетки діду, і їх обов'язково просто треба занести саме в цей момент. І це, звичайно ж, спрацювало. Але це ще не все. Попереду в нас чекав другий рівень складності – дочекатись, поки мама засне, щоб надути кульки, прикрасити кімнату. І тут довелося притворятися, що я, спавши три години за добу, дуже сильно <laughs> хочу грати в настолки з братом і невісткою, замість того, щоб лягти і добряче виспатися. Коли мама заснула, ми як ніндзя, так супер тихесенько, професійно надули кульки, і до третьої ночі я ще то все розвішувала. А зранку, поки півень не співав, ми вже пішли будити маму і вітати її з ювілеєм. І подарували ми їй аерогриль, про який вона давно мріяла. То як вам така сільська спецоперація з кодовою назвою «Сюрприз»? Колись влаштовували щось подібне своїм батькам? Або, можливо, вам хтось таке влаштовував? Діліться.